Якби на землі пропали всі книжки, і ти міг залишити тільки одну, яка би це була?
Якби на землі зникли всі книжки. Щас, мені дуже складно вибрати між е, покликом ктулху і Біблією. От щось із них би я залишив, не знаю. Щас настрій такий, що хочеться сказати Біблія. Буває настрій такий, що хочеться сказати поклик ктулху Говарда Філіпса Лавкрафта.
По ситуації. А яку книгу ви зараз читаєте?
На даний момент читаю дві книжки. Паралельно це Ростислав Семків «Як читати класиків» і е, збірка оповідань Едгара Алана По. Там три оповідання, але вона така старюча, що з неї листки сипляться. Там я ось на книжковому арсеналі придбав уже нову собі збірку, дуже таку товсту. Маю надію, що прочитаю, бо в мене дуже часто не вистачає зосередження на це все.
Ми вас віримо. І а, улюблена книга з дитинства.
Так, з дитинства. Також маю сказати, що, мабуть, Біблія, бо мене бабуся, бабуся одного разу принесла її додому. Я не знаю, це щасливий момент чи дуже сумний для мене був в дитинстві. Впливовий на мене момент. У мене ще є смішний момент також з релігією пов'язаний. Я написав колись листа в... Була така передача «Робіки суперкнига», якщо ви пам'ятаєте. Я туди написав листа, і мені прийшла брошура про народження Ісуса. От, я ще пам'ятаю цю брошуру. Вона дуже маленька, але вона мені так подобалась. Щось ще ж треба назвати таке з худож... Ну, давайте будуть хроніки Нарнії, але саме приквел хронік Нарнії про те, як створювався світ. Пам'ятаю тільки персонажа Дігорі, головного героя, одного з головних. Це все.
Дуже-дуже різносторонньо. <laughs> Дякуємо.
Це нема за що.